Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні ми продовжимо з вами вивчати число і цифру 5, а також поорієнтуємося у просторі. Радіють наші зайченята. Скільки зайченят? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Всього 3 зайчика. На іншій галявині відпочивають тваринки. Скільки тваринок відпочиває? Одна, дві, три. Всього три тваринки. Але до них підбігла ще одна лисичка. Скільки стало тваринок? Всього стало чотири тваринки. Давайте перевіримо. Одна, дві, три, чотири. Всього чотири тваринки. У лісі виросли грибочки. Давайте порахуємо скільки. Один, два, три, чотири. Всього чотири грибочка. Але виріс ще один. Скільки стало грибочків? Стало 5 грибочків. Давайте перевіримо. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього 5 грибочків. Молодці! А зараз давайте пошукаємо наше хитре веселе кошеня. Де сховалось кошеня? А кошеня сидить під столом. А зараз де наше кошеня? А кошеня сидить за кріслом. А зараз що поробляє кошеня? А зараз кошеня сидить біля дивана. Де ж тепер наше кошеня? А наше кошеня сидить на дивані. Дітки, ви молодці! Ми сьогодні з вами рахували від 1 до 5. Закріпили цифру 5. Орієнтувались у просторі, шукали наше кошенятко, яке сиділо під столом, за кріслом, біля дивану, на дивані. До нової зустрічі!